Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. Це відео про те, як провести українські кораблі-шукачі мін, які Україна отримала від Великої Британії з назвою Черкаси і Чернігів, як їх провести в Чорне море. У мене таких 5 варіантів. Про них я зараз розкажу. Зразу декілька слів таких маленьких історичних, що посилання на конвенцію МОНТРЕ, що кораблі воюючих країн не можуть проходити через протоки. З одного боку не можуть, а з іншого боку все ж таки вирішує саме Туреччина, умовно кажучи, володар цих проток. Останнє слово за Туреччиною. Так, можна сказати, що ці конвенції, вони старі, вона стара ще з 36-го року, її треба міняти, вона не відповідає часу. Так, не відповідає, так, стара, треба міняти, і ООН треба міняти, і ОБСЄ треба міняти, вони теж застарілі. Ну, але поки вони діють, нікуди не дітись, їх треба, їм треба підпорядковуватись, їх треба виконувати, як це комусь не подобається. Так от, про варіанти. Ще відступ такий в часи Совєтського Союзу. В Совєтському Союзі будували авіаносці в місті Миколаїв в Совєтській Україні. Було збудовано 6 авіаносців. 6. 4 Київ, Мінськ, Новоросійськ, Баку. Раніше були збудовані, потім вже більший оцей сьогоднішній рашистський Кузя і сьогоднішній китайський авіаносець, який був колишнім варягом, який Україна продала ще Китаю ще за часів президентства Кучми. Тобто 6 авіаносців, які дійсно справжні авіаносці. Один з тих чотирьох Київ, Мінськ, Новоросійськ, Баку. Баку – це сучасний індійський авіаносець Вікрамадітя. Ніхто не сумнівається, що то авіаносці. Але за конвенцією МОНТРЕ авіаносці не можуть проходити через протоки Босфор і Дарданели. А як же вони пройшли? А запросто. Вони просто їх назвали мовою оригінала такер. Тяжелый авіанесущий крейсер. Ну, така маленька дрібничка на цьому крейсері, ну, подумаєш, там 10, 15, 20, 30 літачків. Ну, якась, я ж кажу, дрібниця. Ну, отак їх провели. Вийшли, пройшли протоки, вийшли в море і стали справжніми авіаносцями.
Ну, якось так. Ну і до чого я це кажу? До того, що чому далі перший варіант з тих п'яти, як провести оці колишні британські, теперішні шукачі мін, Черкаси і Чернігів. Хто заважає переписати їхні умовні паспорти і назвати, перекласифікувати їх і назвати їх науково-дослідними? Ну, чи хай без науково, а просто дослідними кораблями, які досліджують підводний світ. У них є апарати підводні для пошуку мін. Ну, це корабель, який досліджує, що там робиться під водою. Чому ні? Якби надійшов Туреччині запит на прохід двох дослідних кораблів, яка була б відповідь? Знак питання. Однозначно так не можна сказати, що Туреччина відмовила б. На якій підставі відмова? Корабель не військовий. Далі, другий варіант. Другий варіант в світлі того, що я цікавлюсь кораблями, цікавлюсь круїзними кораблями, круїзами. Ще до першої активної фази війни Руського рейху проти України в 2014 році розглядався такий варіант круїзу через всю Європу. І такі пропозиції навіть були у деяких туристичних компаній України з Ізмаїла до Амстердама. З пересадкою на двох кораблях, з пересадкою, я вже не пам'ятаю, чи в Будапешті, чи в німецькому місті Пассау, ну, але таке було. До речі, ще в совєтський період ходили пасажирські річкові кораблі, совєтські, Волга, Дніпр, Дунай, Молдавія, Україна. Оце 5 річкових кораблів були в Дунайському пароплавстві, і вони ходили за маршрутом Ізмаїл-Пассау. Тобто вже пройдений, проторений шлях. Так от, такий круїз Ізмаїл-Амстердам. Що заважає з цими кораблями-шукачами мін проти течії в даному випадку, ну проти течії, це я так умовно кажу, з Амстердаму на Ізмаїл. Ці кораблі, вони невеличкі, 52 метри, завширшки майже 9 метрів, Річкові пасажирські кораблі, які курсують по внутрішніх водних шляхах Європи, по різних річках, 110, 120, навіть 140 метрів. А тут всього 52. Завширшки ті 14, 16, 17, навіть декілька катамаранів, які там 19 метрів. Тобто осадка у них теж на пів метра, а то і до метра більша, ніж у цих шукачів мін. Тобто з технічної точки зору внутрішніми водними шляхами Європи цей корабель з Амстердама до Ізмаїла проходить без проблем. Єдина маленька-маленька така, ну не проблема, а просто єдине питання, щогла, яка на цих шукачах мін, вона не опускається так, як це робиться на річкових кораблях, хоч пасажирських, хоч вантажних, які йдуть під низькими мостами, щоб не зачепити міст, щогла опускається. У цих цього нема. Ну, щоглу можна зняти на час проходу до Ізмаїла. Якось воно так. Це отакий чому б ні, чому б так не зробити. Єдиний така заковика, умовно кажучи, може з'явитись у вигляді Орбана, дружбана руського фюрера, який може сказати «не пропущу», як свого часу на початку оцієї другої фази, активної фази війни в 22-му році, коли почали возити зброю та боєприпаси літаками на Польщу, Орбан заборонив пролітати цим літакам через Угорщину. Ну і літаки вимушені були облітати цю територію. Ну, але якісь важелі все ж таки на нього є. І Британія б знайшла, і Німеччина без проблем би знайшла. Так що це теж такий варіант проходу цих кораблів в Чорне море. Далі, третій варіант. Він менш такий, ну, нормальний, реалістичний, але все ж таки тут питання є. Провести ці кораблі на борту інших великих вантажних кораблів. Їх можна кранами поставити прямо на палубу таких кораблів, які перевозять, так само, як перевозили для України оці американські айланди. Так, ці шукачі мін, вони трошки більші, там на 15% довші за ті айланди. Ну, але ж все одно вони без проблем, їх можна помістити на на борт вантажного корабля і провести. І кращий варіант провести їх, є такі кораблі-доки, які він занурюється в воду, в док-камеру заводиться корабель, чи два кораблі в даному випадку без проблем. Він піднімається, і ці кораблі вже стоять не в воді, а в док-камері тій. І провести таким чином. А ще краще, щоб ця док-камера була зверху закрита. Такі кораблі теж є. Звичайно, для проходу через протоки треба повідомляти, що там, який вантаж везе корабель. Ну, але ж при такому провозі чи треба щось там переписувати, що це якісь там дослідні кораблі, як я казав вище, чи не треба, ну, це момент цього, саме цього я не знаю. Ну, але як такий варіант. Ще один варіант. Днів 5-7 тому я почув від когось там в якомусь інтерв'ю, людина сказала, що а чому б не переписати оці кораблі шукачі мін українські вже, не переписати на Румунію, завести їх як румунські, Румунія ж не воює, які проблеми, а потім Румунія передасть Україні. З одного боку, начебто і можливо, але з іншого боку, це таке все ж таки протистояння Румунії з Туреччиною. Чи пішла б на це Румунія, не впевнений. Ну, але як такий варіант може бути. Тим більше є такий маленький нюанс, що коли нам передавали оці шукачі мін, які зараз Черкаси і Чернігів, до речі, у мене є про них окреме відео. Під цим відео я викладу посилання, кому цікаво, подивіться, послухайте. Так от, ці кораблі нам дали прямо з діючого флоту Великої Британії. А перед тим, ще по домовленостям 2021 року, ще до активної фази війни, нам по планам мали передати інші кораблі цієї ж серії, але інші кораблі, які вже були виведені з британського флоту. Вони перед передачею мали пройти капітальний ремонт. Ну, але ж це ж все ж таки довго, це не просто пофарбувати, а це капітальний ремонт вони мали пройти перед передачею Україні. Але почалась війна, і Британія змінила плани, і щоб пришвидшити передачу Україні оцих кораблів, вони передали прямо зі свого флоту. І от ті кораблі, які попередньо мали нам передати, вони зараз будуть передаватися Румунії. То може, і по-перше, та людина, яка про це сказала, що передати Румунії, може, вона почула про це, що отак от, і тому Румунія з'явилась у варіанті. Ну, але як варіант це можна нам мати на увазі, але я все ж таки, я б сказав, коли я на початку сказав, що 5 варіантів, я б навіть сказав 4,5, бо оцей варіант, про який я кажу через Румунію, це такий половинчатий варіант. А от наступний варіант, він цілком нормальний, все ж таки теж через Румунію, але по-іншому. У Румунії на сьогоднішній день є 4 кораблі шукача мін. 4. Є вже заведені, вони вже в Чорному морі. Чому б Румунія не могла передати Україні по домовленістю, звичайно, там з тією ж Британією, що Британія їй компенсує. Крім того, що Румунія до тих своїх 4 ще 2 вже купує у Британії, їй будуть передані, як пройдуть той капітальний ремонт. А з цих 4 два, ну, наприклад, 2 Румунія передає Україні на додаток до тих Черкаси і Чернігів. А Британія їй передає не 2, а 4. У Британії поки що є така можливість, у Британії є свої, ну, з цієї серії кораблі-шукачі мін. Ну, тобто це як варіант такий, і тут ніякого зіткнення, ну, умовного зіткнення з тією ж Туреччиною з боку Румунії, тобто це, ну, Румунія передала, а їй буде компенсовано. Тобто, чому б не варіант? Ну, такі мої варіанти, такі мої пропозиції. Поправлюсь, 4,5 варіанти, як перевести кораблі-шукачі мін Черкаси і Чернігів з Британії, з Європи, з Середземного моря завести, ну, чи не з Середземного, ні, якщо внутрішніми водними шляхами, то ніякого Середземного моря. Це ще і ті витрати, які витратити на оці проход водними шляхами, зекономити можна, що не треба йти навколо Європи. Ну, це так. Дякую всім, хто додивився до кінця. Які у вас варіанти, пропозиції з цього приводу, що ви скажете за мої варіанти, і пропонуйте свої, може, я чогось ще не додумався до чогось. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні, слава ЗСУ і до побачення.